Уяви, що ти просинаєшся рано, дивишся наліво, а збоку тебе лежить красива блондинка. Заходиш на свою карточку, а там лежить пару мільйонів. А підійшовши до вікна, ти бачиш море, де співають пташки. Уявив? Супер! Я лише хотів показати твоє майбутнє, якщо ти будеш фінансово грамотним. В цьому відео ми поговоримо, як стати фінансово грамотним та не жити від зарплати до зарплати, а просто кайфувати від життя і просинатись не по будильнику, а коли захочеш, тому що в тебе вже все є. Перше, що ми починаємо, це бюджет. Без нього вам не обійтись. Уявіть собі, доходи і витрати – дві основи фінансового світу. І найголовніше, витрати можна контролювати. З самого початку потрібно поставити собі ціль, навіщо вам гроші. Це може бути нова квартира, машина або відправити маму у відпустку на Балі. Чи Балі. Спершу почніть записувати всі витрати. Так, так, всі. Це дуже важлива дія. Навіть якщо ваша кава на роботі або в школі коштує п'ятдесят гривень, записуйте. Поставили сотку на Україну, теж запишіть. Можна завести блокнот з витратами в телефоні або писати все на карточці. Розподіли всі витрати на категорії, що ти тратиш на їду, що на розваги, а що на одяг. Чому це так важливо? Кожна трата грошей має бути записана, щоб ви потім могли аналізувати, куди йдуть ваші гроші та як можна ці витрати зменшити. Тепер про витрати. Вони не всі одинакові, як вам здається. Витрати діляться на два типи: ті витрати, які є обов'язкові і не обов'язкові. Обов'язкові витрати – це коли ви платите за квартиру або навчання. По факту ви не можете так зробити, щоб ці витрати закінчились, бо станете бомжом без диплому. А не обов'язкові витрати – це піти з пацанами в масажку або купити пачку чіпсів на закусон по дорозі додому. Економити потрібно якраз на необов'язкових речах. Наприклад, у вас є телефон, який нормально працює, але ви хочете бути крутими, як пацани на районі, і купити останній айфон. Дуже великої біди не станеться, якщо ви його не купите, а зекономите ці гроші. І що робити з зекономленими грошима? Відкладати. Кожен, хто дивиться це відео, навіть якщо тобі ще немає дванадцяти років, повинен відкладати гроші на чорний день. Навіть якщо у вас з доходів двадцять гривень на булочку в школі, постарайтесь відкласти якісь десять процентів. Це не дуже багато, але якщо робити це регулярно, збирається грошей навіть на булочку з соком. Можеш відкласти більше ніж десять процентів? Супер, це навіть краще. На початку буде важко розстатися з цими грошима, але з часом ти навіть не будеш їх помічати. Але якщо ви вже доросліші і маєте трохи грошей і можете нормально відкласти, треба ще зробити так, щоб ці гроші приумножувались, навіть коли ви спите. Інакше рано чи пізно інфляція з'їсть ваші гроші. Куди інвестувати? Є багато варіантів: крипта, акції, депозит в банку або просто навіть перевести в валюту, тобто долари або євро. Це також можна рахувати мінімальною інвестицією. Я вам рекомендував інвестувати всі ці гроші не в щось одне, а потроху в різні ніші, бо крипта може рухнути, банк обанкротитись, а долари обезцінитись і будуть коштувати копійки, десь як зараз рубль. І не забувайте, що чим швидше ви почнете відкладати інвестувати, тим краще, бо в майбутньому зможете мати більше грошей. Також можете прочитати книжки про фінансову грамотність. Я думаю, вони зможуть вам допомогти. А тепер, повертаючись до початку відео, зрозумійте, що це все більш ніж реально, навіть двадцять років. А якщо ви дивитесь це відео і у вас вже все це є, то долганіть мені дві сотку на шаурму, будь ласка.